двадцять перше березня. Четвер. Уставай, іди вперед. Не тішся, моя супротивнице, з мене, хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло. Михея сім вісім. У Віденському театрі сьомого травня тисяча вісімсот двадцять четвертого року обдарований композитор диригував першим виконанням своєї дев'ятої симфонії. Переповнений зал сприймав музику з великим захопленням, адже ця людина вкладала в неї стільки емоцій, пристрасті і таланту. Наприкінці однієї з частин симфонії аудиторія не витримала і пролунала буря оплесків. Однак диригент, ніби нічого не сталося, продовжував стояти на своєму місці спиною до залу глядачів, спокійно гортаючи сторінки партитури. Урешті-решт одному з оркестрантів довелося потягнути його за рукав і вказати на те, що відбувалося в залі. Тільки після цього Людвіг ван Бетховен, який на той час уже втратив слух, обернувся до залу і вклонився. Він не чув оплесків глядачів, не чув жодної ноти симфонії, котру диригував. Проте він чув усю симфонію в голові, що додавало їй особливого драматизму. У Бетховена був привід насолоджуватися цим незабутнім вечором. У певному розумінні він творив музику всупереч своєму минулому, всупереч своєму позбавленому радощів і батьківського тепла дитинству. Можливо, йому пригадувалися ті далекі дитячі роки. Ніч. Маленький хлопчик спить міцним сном у домі Бетховенів. Його батько непевною ходою повертається з таверни разом з п'яним приятелем і починає грубо трясти маленького Людвіга, намагаючись розбудити його. Батько вимагає, щоб він зіграв на піаніно для гостя. Хлопчик, збираючись з духом, підіймається з ліжка і, витираючи сльози на щоках, підходить до піаніно. Потім він грає багато годин підряд. Батько Людвіга часто поводився зі своїм сином різко і навіть жорстоко. Друг його дитинства згадував, що батько примушував хлопчика до гри на піаніно за допомогою фізичних покарань. Деякі вважають, що глухота Бетховена могла, принаймні частково, бути викликана жорстоким поводженням, якого він зазнав у дитинстві. Музика Бетховена не характеризується лише однією добротою та світлом. У ній також чується відлуння грому і пристрасного бажання. У Бетховена було багато причин для гніву і образи, але він знайшов у собі сили виразити свої почуття позитивним способом.
Виражаючи в музиці найглибші почуття душі, він перетворив свої життєві переживання на дар. Небесний Отець освітлює та зігріває наше життя промінням своєї любові. Воно проникає в наші серця в моменти гіркого розчарування та виводить нас із темряви. Коли ми пригнічені смутком або розбиті печаллю, Бог підіймає нас. Він приходить нам на допомогу, коли ми спотикаємося. Наше падіння може бути результатом наших власних помилок, рішень, котрі ми приймаємо, або чогось іншого. Неблагополучна сім'я, деспотичний начальник на роботі або зрада друзів можуть збивати нас із прямого шляху. Хвороба або фінансове неблагополуччя може пригнічувати нас, але Слово Боже істинне. Пророк Михей вигукує: «Не тішся, моя супротивице, з мене, хоч я впала, проте встану». Михея сім вісім. Ви вже сьогодні можете встати і радіти.